Добрий день! Вітаю на каналі від А до Я. Мене звуть Марина, і сьогодні я запрошую вас на огляд моїх орхідей у травні місяці 25-го року. Квітень місяць промайнув так швидко, огляд я зробити не встигла. Орхідеї продовжують радувати своїм цвітінням, хтось дорощує свої квітконоси, хтось ростить нові і дивує мене цим, і все покажу, якщо не забуду. Багато орхідей почали ростити свої корінчики і середні листочки, тобто в них починається процес вегетації. Не знаю, скільки частин буде за травень місяць, 2 або 3. Подивлюсь, як діло піде. Почну з Торіно. Нагадаю, в неї два довгі квітоноса. І вона тримає попередні квіточки і ті, що розкрила на кінчиках. Потім доростила і вже розкрила. Тут я зняла одну квіточку, ось тут. Інші ще тримаються. На другому квітоносі всі квіточки на місці. Цупкі пелюсточки, тримає вона квіти, як бачите, дуже добре, дуже довго. Оця квіточка тільки розкривається, то вона ще така більш жовтенька. Поруч крем-бістро. І можна подумати, що вони дуже схожі, але ні, вони різні. Цього разу вони поруч, і різниця дуже гарно видна. Крем-бістро теж добре тримає свої квіти. На дотик вони чимось схожі, але тут квіти я вже знімала. Оце дорощені квіти. Такий неон всередині, красива квіточка. А де другий квітконос? Здається, він був. Я вже не пам'ятаю. Знайшла таке сплетіння квітів, що дещо губиться. Ось тут, в аглаонемі, кінчик другого квітконоса ми бачимо. Це дорощені, там я теж знімала квіти. Тобто Торіно все ж таки тримається краще. Равела, один квітонос – це дорощені квіти, ось другий. Зараз дуже добре видно, як вона розкривається, такою червоного багато, потім уходить в рожевий. Тут дуже добре видно. Бачимо, квіточка вже така, її можна знімати. І тут я теж квіти знімала вже. Квіточки тримаються довго, вигоряють трошки.
Підсвічена вона всередині. Гарна. Октопус тримається. Це теж дорощені квіти. Немаленька квіточка. І ось тут ще теж дорощені. І вони виходять, ну, дуже часто такі, ну, ось стандартна квіточка, а тут петалії, бачите, всередину пішли, а тут ось такі. Ну, хоч не дві-три губи, як іноді буває. Так вона дорожчає в мене. Трошки мутантики. Ця гарна рожева орхідея. Бачите, всі квіти на місці. І ті, що були перші, і ті, що вона доростила. Треба подивитись її назву англійською, але в перекладі вона означає попіл. Чи сіндес було, щось таке, не пам'ятаю. Квітка виглядає дуже добре, хоч і розкрита вона давно. А ця, зараз покажу, більш свіжа. Щось не дуже в мене виходить. Воно тут накрутилося. Довгий квітонос. Ось такий. І тут вона така красива. Поки квітонос туди-сюди крутила, всі руки у нектарі. Тож пішла, помила. Велика така квіточка. Підказували мені назву, здається, осінній фестиваль чи свято. Ну, щось таке. Контрастна жовта губа. Пелюсточки дивляться назад. Квітів зараз знов багато. Чому я говорю знов? Вона одразу напускає багато бутончиків, майже одразу, одномоментно, скажімо так, відкриває квіти, тримає їх, якщо порівнювати з іншими фаленопсисами, не дуже довго, але потім знов нарощує квіти, знов розпускає, то поки інші дорощують свої кінчики, вона ще встигає два рази проквітувати. Тобто три рази за сезон. Молодець. А тут трошки фарби не вистачило.
Цю орхідею мені так хочеться назвати теж дикий кіт, бо квітне вона так само. На дотик вона дуже схожа. Ну, єдина різниця, що ось ці крапочки, вони наче дряпаються, вони над пелюсточкою і такі гостренькі трошки. Навіть трошки пахне. За сезон кілька разів дорощую свій квітонос. Дуже щільна така пелюсточка. Квіти тримає дуже довго. Ці дорощує, попередні тримає. Ось такий квітонос, зараз про ньому пройдусь камерою. Тут квітів багато. Мірах, Блейк, Ред. Різні назви у цієї орхідеї. Квітів в неї багато. Вона ароматить, не так, як парфумовані фабрики, але є в неї аромат. І ще у неї один квітонос. Така вона пишна завжди. Це я намагаюся показати її виворотню сторону. Трошки не так камера показує, вона більш помаранчева. Я вже розказувала, що іноді вона ось такі пелюсточки мені дає, наче хоче стати метеликом. Але хоче, <laughs> не може. Або дає ще ось такі сплеші. Тут, бачите, тут, наче хтось пензликом пройшовся і оцю сіточку розмазав. Дуже висока в мене Sacrifice. Ось такі квітоноси в неї. Велика квітка. Ось така вона з цього боку. Вже зеленкуваті з'явилися. Скоро ця квіточка вже буде зніматися. Це моя рожева планета, нещастячко таке. І не квітувала як треба. І ось ще доростила собі такий квітонос. Може, хоч на ньому буде все гаразд, але вже <laughs> не сподіваюсь навіть. Мало не пропустила Magic Art, вона там сховалася за каділаком. Тримає квіти вона довго. Квіточки між собою трошки відрізняються.
Квітів багато. Це каділак, трошки має аромат. Якщо знайду її розеточку, покажу листочки. Вони не просто зелені, а трошки в крапочку. Квітів багато, вони добре тримаються. Вона смачно пахне, але аромат, щоб відчути, треба до неї вклонитися. Ось її листочки. Це квітонос з двома розгалудженнями і так багато квітів. Але вони так одна до одної, що всі розгледіти дуже незручно. Намагаюся буену взяти одразу в один кадр, не дуже це в мене виходить. Ось так. Одна гілочка, друга і третя. Дорощує вона квіти і тримає перші квіти. Цупка пелюсточка, вона така яскрава квітка. Це Юпітер. Дуже далеко мені тут до нього тягнутися. Ось такий смугастик. Його часто плутають з Голден Леопардом. Але у цієї орхідейки більш жовта губа всередині. На підвіконні показала, йдемо на поличку. Добре тримає свої квіти королівська посмішка, велика квітка, яскрава. Ось там ще квітонос від цієї орхідейки, такий пишний. Квітів багато, вона така весела. На фоні інших орхідей вона в магазинах дуже виділяється. Ось її видно. І буену добре видно в магазинах. Красивий бігліп, яскрава орхідея, і крапочки, і смужечки.
Зараз до шоколада дотягнусь. Ось тут квіти і тут. Ото її квітоноси теж дуже-дуже довгі, як і у Sacrifice. Така крупноквіткова краса. Не можу сказати, що вона рекордсмен по триманню квітів, але ж вона потім нарощує, тож все одно молодець. Ось тут, бачите, я знімала вже квіти, це вона доростила. Там більше немає? Ні, не бачу. Ну, камера, звісно, висвітлює, вона набагато темніша. Всі квіти різні. І кожне цвітіння вони теж не повторюються. Бо бувають пелюсточки вивернуті або всередину так зібрані. Як хоче, так і квітне. Краса розписна. Стою тут наверху, <laughs> прямо під стелею, і так мені тут пахне Леодора і поппіхані, щось таке смачне-смачне. І не тільки вони, ще пахне Солуготріс, але дійдемо до них. Зараз в мене True Love в руках, квітів залишилось, якщо правильно, ну да, 4, і вони виросли дуже великими. Бо коли був початок сезону квітування, квітів було багато і вони були менші за розміром. Зараз така величенька. Вона добре квітне і добре тримає свої квіти. Ну, от на сьогоднішній день залишилося 4. Так поступово сезон квітування буде закінчуватися, потім залишиться тільки зеленушка. Так, далі. Лісабон вже відквітувала, вже квіточки такі в'ялі. Ну, квітів було дуже багато. До речі, треба перевірити. Вона, буває, вистрілює пару квітоносів ще додатково.
Зараз я намагатимусь. Ні, бачу, корені у ріст пішли, а квітоноса не знайшла. Ну, може, при поливі ще подивлюся потім. Тільки но подивіться на цю білосніжну красу. Вона ще квітне. Квітів вже набагато менше, як бачите, але ж вони є. Як довго вона їх тримає. Як я вже говорила, цей бігліп квітонос не дорощує, але потім, коли відквітає ця гілочка, просинається якась брунька і знов новий квітонос. Ну, але цього разу, дивіться, о, новий квітонос. То там ще якась брунечка прокинеться, і новий квітонос, і знов буде купа-купа квітів. Бланка дуже яскрава, така вирви око, контрастна губка, велика квітка, тримає квіти добре. І не дивлячись на те, що влітку вона була омолоджена, вона все одно квітне. Дала квітонос з розголудженням. Ось така молодець. Довгий квітонос Baby Face. Це дорощені квіти. Перші квіти ще на місці. Тримає вона довго свої квіточки, але трошки колір стає світлішим, нічого страшного. Красива з усіх боків. В неї така охайна розеточка, багато місця не займає, така мила в усьому. Бачите, скільки вона квітне, і вона все одно яскрава. Це з тих орхідей, які колір свій не гублять. Тримається цей жовтий довго, і він навіть, от зараз покажу квіточку, яку треба знімати, вона навіть більш яскрава, ніж ця квітка. На камері не знаю, ви бачите?
Цупкі пелюсточки, наче пластикові, і вона ароматна, пахне відчутно на відстані, пахне цілий день, але впродовж дня, кожен раз я це говорю, вона свій аромат змінює і пахне по-різному. Це мама. Тут є дві діточки, одна з них квітне, одна ні. І ось її корінчики. От, такі довгі-довгі. Єдина в мене орхідея метелик доростила квіточки на одному квітоносі і на цьому теж. Ще не розкрила один бутончик. Така милота від подружки подаруночок. Стрітвайс тримає свої квіти. Діточку я зняла, вона вже у новій родині. І дивіться, вона доростила нові квіти. Якщо камера це передасть, оце нові, а це коли була діточка. От дивіться, який різний розмір. Як їй тяжко було квітувати самій, і діточка була з двома квітоносами. Як же ж камера не може передати цю красу? Вона настільки бархатна, оце жовтеньке трошки по краєчкам. Ну, як можу, вам показую. От різницю у розмірі, я сподіваюся, вам видно. Блискуча, бархатна, а яка губа і форма губи, і колір. Леодоро доростила квіти, і зараз їх дві. Тут, як бачите, ще будуть ось бутончики, де ось воно. Аромат стоїть дуже сильний. Пелюсточки в неї пластикові, квіточка не маленька, така незвична в неї форма для Phalaenopsis. Дуже красива. Тайсуко Кобальт ростить листочок і продовжує свій квітконос. Усі квіточки ще на місці, і вона вже третій раз дорощує. Тримає квіти добре, вони ароматні. Ну, такий букетик милий.
І оце її коріння. Хоч вона маленька, а коріння, бачите, довге. Он теж почало рости. І листочок, і корінчик, і квітконос. Молодці. У Бухареста з двох довгих квітконосів залишився один. Але, як бачите, квітів багато. Велика, красива, смугаста квітка, наче мереживо. Це я знизу намагаюся показати сову Готріс. Це її новий квітконос. Один я зламала, якщо пам'ятаєте. Ще один квітконос, але це діточка. Ось її корінчики. Один, другий і два листочки. Діточка почала трошки раніше квіточки свої розкривати, ніж матуся. Дуже смачно пахне ця орхідейка. Поки тягнулася до Совоготріс, в кадрі ось це було видно, ну одразу покажу і листочки. Це в мене одна єдина така орхідея з такою гутацією. Коли вона в мене з'явилася, я її і труїла, що тільки не робила. Постійно протирала спиртом знизу і по квітконосах. Але, як бачите, це просто така її особливість. Корінчик вже росте, листочок росте, квітне ця орхідея довго, але, он, бачите, цей квітконос, я розказувала, пішов якось рости, і вже я так його і залишила. Орхідея Медуса, квіточка дорощена на кінчику, красива червона губка і на ній жовті веснянки. І на другому квітконосі теж дві дорощені квіточки. Рослина теж влітку була омолоджена і молодець квітне, не пропустила сезон квітування. Цупкі пелюсточки, дуже красиво. Зрізала тільки що у Амстердам квітонос, і, як бачите, росте листочок, росте корінчик.
Хай відпочиває від цвітіння і нарощує зелену масу. І тут росте листочок і корінчик, це біла орхідея, дуже красива. Одна з улюбленіших золотий пісок, теж ростить листочок. Вона, як правило, в сезон квітування починає першою. Це я намагаюся вам показати, що вона ростить квітонос, тобто відпочивати не збирається. І корінчик, і листочок, і квітонос. Молодець. Ще тримаються квіти, оця пишна шапочка, і цей квітонос. Тут ще бутончик дорощується, квіточка. І ось тут будуть нові квіточки. От молодець. І це добре. А то зовсім без квітів якось, ну, щось воно не те. Звикаєш півроку з квітами, а потім півроку з зеленню. Тут дивіться, яка шикарна гілочка. Велика квітка, десь сюди, шовкова. Не дуже довго вона квітне, але така красива, що можна їй все пробачити. Пелюсточки, які блискучі, бачите? Губка. Назву не знаю. Перший квітонос в цьому сезоні був з квітами меншого розміру, а зараз вони такі величенькі. Table Masterpiece виростила собі листочок, доростила одну квіточку і ще одну. Оця пізніше відкрилася, якщо зможу, покажу. Ось так змінюється колір згодом. Вона ароматна, дуже приємно пахне. Вієна тримає свій букетик. Тут і ось тут ще один квітконос. Пишненька така мультифлора. Розкинулася на два боки. Квітне довго. Орхідея Bubble. Спочатку відквітувала, потім доростила. Я думала, вже в цьому сезоні все, але, як бачите, ось тут і тут рюшаста така пелюсточка, контрастна губка з жовтеньким. Вона трошки темніша, ніж камера показує, але така гарнесенька.
Начебто всіх в цій кімнаті показала, нікого не забула. Сподіваюсь, вам було цікаво і ви прийдете подивитися другу частину огляду моїх орхідей у травні місяці 25-го року. А на сьогодні все. Бувайте здорові, до нових зустрічей!